Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжку Стівена Чбоскі "Уявний друг". Роман розповідає нам історію хлопчика Крістофера і його мами Кейт, які тікають від свого минулого життя, щоб почати все спочатку у маленькому американському містечку. Після того, як батько Крістофера скоїв самогубство, то їхнє життя не можна було назвати легким, тому що мама Крістофера ледве зводила кінці з кінцями, довго не могла знайти роботу і мала такий собі хист знаходити чоловіків, які лупцювали як не її, то Крістофера, через що вони постійно переїжджали з місця на місце. І от, приїхавши в маленьке містечко Мілгроув в штаті Пенсільванія, вони нарешті сподіваються, що тут вони зможуть почати спокійне і тихе життя. Кейт обрала спеціально це містечко, бо воно було максимально відірване від світу, тобто там для заїзду і виїзду з міста була тільки одна дорога, а все місто навколо було оточене густим лісом. І по всім канонам жанру це от маленьке містечко, яке зі всіх сторін оточене лісом, що може піти не так, в принципі. А справа в тому, що у Крістофера з'являється уявний друг, який постійно нашіптує йому різні речі і з'являється часом на небі у формі усміхненої хмаринки. І одного разу, чекаючи маму після школи, ця хмаринка заманює його у ліс, в якому Крістофер губиться на 6 днів, а після того, як його знаходять, то він не може пригадати, що ж трапилось за ці 6 днів його відсутності. Але якимось чином після цього загадкового зникнення Крістофер стає набагато розумнішим, в нього покращуються оцінки, а слідів дислексії, на яку він страждав все життя, ніби і не було. Але після цього йому починають снитися кошмари, в яких за ним полює так звана шепотуха, яка є не такою вже і уявною, як могло б здатись на перший погляд. Якщо ви думаєте, що я якось дуже багато розказав про сюжет, то не лякайтесь, тому що це буквально перших 40-60 сторінок книги, тобто сама зав'язка. І будьте впевнені, що Стівен Чбоскі вам підготував ще стільки сюрпризів, про які ви навіть і не уявляєте, тому що сюжет – це, в принципі, найсильніша частина цієї книжки. Думаю, тепер можна зупинитись і на персонажах цієї книги. Крістофер і його мама прям найприємніші люди в цій книжці, напевно, тому що вони настільки добрі, світлі, люблять і піклуються один про одного, що такої милоти в книжках я вже дуже давно не зустрічав, і прям від самого початку історії мені дуже хотілося, щоб в них все було добре.
Але, як ви розумієте, по жанру цієї книжки, то все добре не могло бути. Кейт прям робить все для свого сина, там не жаліє грошей, щоб порадувати Крістофера навіть в такому скрутному становищі фінансовому, якому вона є. Може там зводити його на улюблений мультфільм, чи, наприклад, вона там бреше про своє місце проживання, щоб Крістофера взяли в найкращу школу. В свою чергу Крістофер також, знаючи про її нелегке фінансове становище, ніколи не попросить зайвого і старається не говорити про те, що з ним відбувається, саме про цю от містичну лінію, щоб якось його мама не дуже сильно за нього переживала. Словом, ця любов триває від початку і до кінця книжки, та й, в принципі, основний посил цієї книги, що любов перемагає все. Він такий, трошки банальний, але важливий, як на мене. Але Кейт і Крістофер – це не єдині персонажі книги, від яких йдеться оповідь, тобто тут є прям дуже і дуже багато інших. Наприклад, там шериф досить такий важливий персонаж в історії. І, Боже, допоможіть мені розбачити Девіда Харбора в цій ролі, бо це дуже важко, якщо ви дивились «Дивні дива». Також тут ведеться оповідь від друзів Крістофера, це особливий Ед і близнюки Майк і Мет, яких називають в жарти мендемсами. Також не останнім персонажем цієї оповіді є Емброуз Олсон, це старий, який живе у домі престарілих, в якому працює Кейт. І, в принципі, я думаю, ви могли б навіть втомитися, якби я почав перечисляти прям всіх, бо їх дуже і дуже багато. Але не лякайтесь цій кількості, тому що вони якось дуже легко запам'ятовуються, в них є в кожного якась своя яскрава риса. Я б, напевно, не сказав, що ці герої якось дуже глибоко прописані, але в кожного з них є якийсь свій скелет в шкафу, через який на них має вплив ця сама шепотуха, і завдяки яким ми можемо якось співпереживати цим персонажам, навіть якщо вони не надто позитивні. Я думаю, у вас вже могли виникнути підозри, що ця книга – це, можливо, якась дешева калька на «Воно» Стівена Кінга чи на серіал «Дивні дива». Я не стану цього повністю заперечувати, тому що в якійсь мірі це так і є. І я думаю, сам автор не дуже ховає те, що він дуже багато запозичив саме з цих двох творів. Хоча в цій книзі є досить цікавий plot twist, який проходить лейтмотивом по всій книжці, і ви можете його прослідкувати. І, в принципі, я теж цей лейтмотив почав прослідковувати досить рано, але я не думав, що автор якось розвине це. А виявилося, що це досить важлива така риса цієї книжки. От, тобто, ти там вже далі з середини ти розумієш, що історія до цього всього і вела, в принципі. Я б не сказав, що мені цей твіст якось сильно сподобався. Тобто, так, він цікавий був, але місцями це нагадувало якесь натягування сови на глобус. Хоча я мушу визнати, що він досить незвичний, і за якусь таку от оригінальність я цій книзі скоріше поставлю плюс, ніж мінус. Думаю, хто читав цю книгу, розуміє, про що я говорю, а хто не знає, то я не буду вам портити цей момент, тому що, ну, для мене це було трошки несподівано. До речі, якщо ви любите почитати відгуки на Goodreads перед прочитанням книжки, то я не раджу, тому що досить багато про цей твіст говориться в відгуках, навіть без позначки спойлер, тому краще взагалі не читайте їх. В цілому мені книжка сподобалася, я їй поставив 4 зірочки на Goodreads. Знаєте, це один з тих жахастиків, який, в принципі, не пропонує нічого нового, не перевигадує якісь вже існуючі концепції, але він дуже цікавий, захоплюючий, і оцей от вайб невеличкого американського містечка особисто для мене був дуже комфортний, незважаючи на всю тривожність історії. Комусь, звісно, може бути мінусом її об'єм, тому що, ну, вона така доволі величенька. Це в мене, до речі, нове видання, в ньому 700 сторінок. В старому там, здається, 900+. Тобто видавництво казало, що в цьому новому вони змінили верстку, тому шрифт тут трошечки інший. Ось буквально. Сподіваюсь, ви бачите. Він не надто маленький, але він менший, ніж в старому виданні, тому якщо вам має значення розмір шрифту, то може краще пошукайте старе видання в інтернеті, там в онлайн-магазинах я не думаю, що ви якось зможете помітити різницю між ними, але в книгарнях я досить часто бачив старе видання, і воно, ну, досить товсте, набагато товстіше, ніж це, що в мене. Також я зустрічав коментарі, що ця книжка трошки затягнута, і я, в принципі, можу з цим погодитись, тому що навіть в мене, любителя там товстих книжок, складалось відчуття, що автор розказує одне й те саме, просто різними словами. Але хоч якщо і вона здається трошки затягнутою, то в історії там таке несеться, що важко знайти момент, щоб передихнути. Вже з самого початку відбувається купа загадкових подій, ти намагаєшся розібратися в цьому всьому, і навіть якщо ви там занудьгуєте в якийсь момент, то будьте впевнені, що через там 20-30 сторінок автор вам закине якусь нову таємницю, і вона підігріє ваш інтерес до історії загалом. Але от до чого я не був готовий, то це до останніх 300 сторінок суцільного екшену. Бо кінець книжки – це просто щось з чимось. Бо в якийсь момент ти думаєш, що це вже ось піковий момент, зараз має книжка закінчитись, а потім дивишся, а в тебе ще 150-200 сторінок. І оцей момент, коли автор постійно піднімає градус напруження історії, то ти розумієш, що це ще далеко не кінець і <laughs> буде тільки гірше. Щоб ви розуміли, я цю книжку прочитав за 10 днів. Тобто ось таких от товстунців я давно так швидко не читав, бо історія була настільки цікавою і напруженою, що важко мені було відірватися. Тобто загалом я такі товстунці там на 900 плюс сторінок читаю, ну, довше 2 тижнів зазвичай. А тут 10 днів – це для мене був прям рекорд, і це для мене був прям показник якісно написаної сюжетної лінії. Також, якщо у вас така сама шиза, як і в мене, що ви не кидаєте читання книжки, доки не дочитаєте до кінця розділу, то тут ці розділи досить коротенькі, в середньому це 2-3 сторінки. Найдовший розділ, який я зустрічав в цій книжці, це було, здається, 10 сторінок. Тож це теж допомагає досить сильно темпу читання. Щодо самого видання від РМ, то воно класне, мені дуже сподобалось. Папір тут приємний, і, ну, обкладинка класна. Шрифт особисто для мене був комфортний. Єдине, що ціна трошки кусюча, тому що на сайті видавництва її можна купити за 750 гривень, це її повна ціна. Я особисто купив по знижці за 520, здається. Якість перекладу тут під питанням, якщо чесно, тому що в мене були кілька моментів, за які чіплялось око. Тобто я там не перевіряв перед собою оригінал і переклад, але були моменти, в яких для мене були сумніви. До речі, напишіть в коментарях, чи ви помічали в цій книжці якісь проблеми з перекладом, тому що я зазвичай таке не відслідковую, а тут мені кинулись кілька моментів в очі неприємних, і, ну, може, в коментарях ви трохи краще розбираєтесь, ніж я в цьому. Кому я раджу цю книгу? Та, в принципі, всім, особливо тим, хто любить якісь трилери і жахастики, історії про американські невеличкі містечка з людьми, які один одного знають, в яких кожного є якісь свої скелети в шкафу, про історії про дітей, які борються зі злом набагато сильнішим за них. Якоїсь сильної глибини я в цій книзі би не шукав, бо, як на мене, її тут немає. Але це та історія, яка може вас затягнути в себе з головою, і доки ви її не прочитаєте, то ви і не заспокоїтесь. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи я вас зацікавив. Мені було б цікаво з вами поспілкуватися. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.